Ще разочок доброго дня. Дуже сподіваюся, що він буде добрим. Е, сподіваюся, ви мене добре чуєте. Радий вас вітати в нашій онлайн-приймальні. Ну, мабуть, для того, хто забув, а хто е, пам'ятав, але трошечки забув, все ж таки нагадаю, да, мене звати Сергій Коновалов, я голова, ідейний вдохновитель Земельного фонду. Хочу вам нагадати, що е, ми працюємо по всій території України. Ну, де, скажімо так, на даний час це можна працювати. Е, надаємо як землевпорядні, так і юридичні послуги. Звертайтесь, будемо вам вдячні, якщо ви будете робити замовлення. А тема сьогоднішнього ефіру у нас більш, скажімо так, такого юридичного характеру і е, чому необхідно оскаржувати рішення органів місцевого самоврядування про відмову затвердження землеустрою з підстав існування тимчасово обмежень під час дії воєнного стану. Ну, думаю, ні для кого з вас не буде новиною, що факт е, дуже часто органи місцевого самоврядування, е, чи то відносно заяв, звернень, е, чи то відносно їх уже визнаних державою прав, ухвалюють рішення, які суперечать нормам чинного законодавства. І е, в таких випадках е, багато громадян, ну, базуючись, скажімо так, на нав'язчому е, принципі е, абсолютної правильності. Да? Тобто, ну, всі вважають, що О Т Г, якщо відмовило, значить це все вірно, і сприймають такі рішення як е, беззаперечно правильні. З однієї сторони, ну, наче це якби нормально, да? Оскільки за логікою е, та е, за законодавчо закріпленими за ними функціями органи місцевого самоврядування мають вчиняти всі свої дії, керуючись суто нормами чинного законодавства. Але, на жаль, ну, на дуже превеликий жаль, на практиці це дуже часто не так. Питання оскарження рішень е, територіальних громад набуло дуже-дуже великого, скажімо так, масштабу під час війни, оскільки е, ради відмовляють затверджувати проекти землеустрою, посилаючись на воєнний стан. Е, ну, давайте все ж таки поговоримо, чому варто оскаржувати ці рішення під час дії воєнного стану. Зокрема, про відмову, ну, е, зараз у нас в роботі дуже велика кількість є е, звернень громадян, наших уже клієнтів, яких ми представляємо інтереси в суді щодо затвердження проекту землеустрою. Як завжди, така коротенька рекламка. Якщо вам цікаві земельні питання, для вас вони актуальні, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки, коментувати наше відео. Пам'ятайте, що команда Земельного фонду України створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання.
Так, ну, почнемо. Спочатку хочу нагадати вам про те, що під час дії воєнного стану забороняється передача земель для надання та е, надання дозволів на розроблення документації землеустрою та е, розроблення такої документації. Однак, е, однак це не стосується, я буду е, час від часу, ну, таке робити маленькі е, зупиночки і звертати вашу увагу не, не, не тільки на сухий текст, а і саме на те, що повинно, скажімо так, у вас закарбуватися. Е, однак це не стосується всіх земельних ділянок, тобто не на всі земельні ділянки діє заборона. На сьогоднішній е, день дозволена приватизація в наступних випадках. Перше, це якщо на земельній ділянці є об'єкти нерухомості, які знаходяться у вашій власності. Тобто ви їх оформили, ну, будинок оформили в Б Т І, да, у вас є право власності, окей, все двадцять п'ять соток в селі, е, ну, по нормам, я думаю, так вже знаєте, неодноразово це говорили, е, приватизовуємо. Тобто можна, якщо треба, звертайтесь, допоможемо. Приватизація всіх земельних ділянок, які, незалежно від того, чи це під будівництво, О С Г, які надавалися у користування до, увага, першого січня дві тисячі другого року. Про це також ми неодноразово в наших ефірах говорили, була велика кількість публікацій. Ще разочок звертаю вашу на це увагу. Також можна займатися, і не тільки можна, а й потрібно займатися оформленням права власності на паї, які належали вашим померлим родичам. Е, до речі, ми вже друкували, да, е, була термін приватизації сертифікатів до двадцять п'ятого року. Е, зараз була вже публікація, президент підписав, до двадцять сьомого року. Але це ніяк, ніяк не е, впливає на те, що вам не потрібно це оформляти, бо ще є три роки. Ні. Е, ці три роки так само швидко пролетять, як і було до двадцять п'ятого року. І знову ж таки залишиться велика кількість неоформлених паїв. Продовжимо. Крім цього, згідно Палати е, Верховного суду е, від сьомого, від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року встановлено е, пункту двадцять сім перехідних положень п'ятого розділу перехідних положень Земельного кодексу України зазначена заборона не поширюється на випадки, нема такої заборони ні в якому законодавстві, не поширюється на випадки виконання рішення суду, яке набрало законної сили. Знову ж таки, маленька ремарочка, ви виграли суд, навіть якщо це передача, те, що на сьогодні заборонено О С Г, але у вас є рішення суду, яке набрало законної сили, ви маєте право, маєте право його реалізувати. У статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування зазначено, що рішення місцевої ради приймаються у формі відповідних рішень, прийнятих на сесії місцевої ради та рішень виконавчого комітету. Тобто е, рішення про затвердження проєкту землеустрою або про відмову його, е, затвер-, в його затвердженні е, оформляється розпорядчим індивідуальним правовим актом.
Це у нас що? Вірно, це у нас рішення відповідного органу місцевого самоврядування. Не лист, не, я не знаю, там, повідомлення, не звернення. Це е, повинно бути тільки рішення сесії. Все остальне, е, останнє носить рекомендований характер. Відповідно до е, висновків Верховного суду е, у справі сто вісімдесят два двадцять чотири двадцять вісім шістнадцять е, ненормативні індивідуальні правові акти місцевого самоврядування є такими, є актами е, одноразового застосування. Вони вичерпують свою дію фактом їхнього виконання, а тому не можуть бути скасовані або замінені органами місцевого самоврядування після їх виконання. Е, це, скажімо, цей абзацик саме для е, пані Тетяни, яка буквально там от пару днів е, назад зверталася, що їй робити, да, коли їй надали рішенням, а потім е, це ж рішення, коли вона вже зробила документацію, е, орган місцевого самоврядування вирішив, ну, скажімо так, скасувати. Ну, мабуть, щось не сподобалося. Окей, тому вони ці рішення вичерпують свою дію е, після, скажімо так, його виконання. Зроблена документація, все, рішення виконане. Також мають е, своїм предметом вплив на чітко визначеного суб'єкта права, якому надаються відповідні права або на його, на нього, або на якого покладаються відповідні обов'язки. Згідно із е, частиною десять статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування з мотивів їхньої невідповідності Конституції або закону України визнаються незаконними в судовому порядку. Так, на жаль, тільки в судовому порядку. Згідно з частинами першої, другої статті сто двадцять другої КАС України, позов може бути подано в межах строку звернення до адміністративного суду, встановленого цим кодексом або іншими законами. Для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний срок, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася про або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. Тобто можемо сказати, що Земельний кодекс встановлює тимчасову заборону на безоплатну передачу у власність земельної ділянки, яка буде скасована після закінчення дії воєнного стану, одночасно з припиненням заборони на безоплатну передачу у власність земельної ділянки. Також тут така ситуація, скажімо так, спірна, доводиться там доводити в суді. Але ладно, то ми зробимо окреме відео. Я думаю, ми пояснимо, чому е, дія воєнного стану і приватизація дуже-дуже, скажімо так, суперечливий момент. Окрім цього, е, законом України про е, місцеве самоврядування Земельним кодексом не передбачене автоматичне скасування прийнятих на сесії рішень про відмову у затвердженні і передання у власність земельної ділянки в порядку безоплатної приватизації. В свою ж е, чергу прийняті спірні рішення про відмову у праві на безоплатну приватизацію не з підстав, передбачених статтею сто вісімнадцять вісімдесят шість Земельного кодексу, є такими, що по суті не розглянуті, протирічать вимогам Земельного кодексу України і підлягають скасуванню саме в судовому порядку. Я думаю, що і цей момент ми е, обов'язково висвітимо, тому що е, ну, є, скажімо так, невідповідність, знову ж таки, невнесених змін е, до е, відмов, не передбачених, да, чинним законодавством. Так, друзі, дякую, що дивитесь. Думаю, що велику, ваших, велику кількість ваших питань ви обов'язково, обов'язково напишете в особистих зверненнях або нам е, у Viber на робочий номер нуль шістдесят сім чотириста п'ять шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. І е, ми обов'язково обговоримо кожну, е, скажімо так, вашу ситуацію. Тому що, ну, кожної ситуації різні. Можна і зараз ставити питання, але я думаю, що ви самі розумієте, що шаблонних, шаблонних відповідей не буває. Тобто, да, у кожної якась ситуація, десь відмова, десь на, на якійсь стадії. Треба це все в індивідуальному порядку переглядати, тому обов'язково звертайтесь. Але ж, знову ж таки, таким стосовно теми відео не варто забувати, саме головне, що Конституцією України закріплено принцип обов'язковості виконання судового рішення, який цілком реально застосувати у наших реаліях за допомогою, знову ж таки, все залежить від інструмента, за допомогою якісних, кваліфікованих, ну, можливо, не якісних, кваліфікованих спеціалістів, і е, позитивна судова практика є цьому підтвердження. Ну і нашу судову практику ми там час від часу е, закидаємо в групу. Якщо вона, скажімо так, нестандартна, то ми обов'язково її закидаємо, щоб е, бачили, що, де і як, які у нас е, є позитивні кейси. Так, далі, що ще хотілося, так, хотів би ще е, звернути увагу, е, що якщо до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року вами були подані заяви, клопотання, да, які й досі не розглянуті або е, прийняті незаконні рішення органу місцевого самоврядування, то це, знову ж таки, порушує ваші права, які підлягають захисту е, та е, поновленню в судовому порядку. Розпочатий, е, я думаю, багато хто може там написати коментарів, що там Конституція, закони не витримуються і так далі, але ж знову таки, е, у нас, ну, просто вже були такі нюанси, у нас, е, скажімо, група з- має напрямок землевпорядний, тому політичні дописи у нас не проходять. Писати, що е, не підтримується там Конституція і інші закони, не потрібно. Одне можу вам сказати так, е, хто е, стукає, тому відкривають. Хто щось робить, у того завжди щось буде виходити. І тому, е, якщо ви вже почали процес реалізації свого права за загальним правилом, то е, повинен бути завершений за чинним на момент початку і процесу законом. Тобто, якщо ви почали приватизацію до початку воєнного стану, е, ви маєте право на завершення по тій ситуації, по тим законам, які були до введення в дію воєнного стану. Також один з нюансів, який ви повинні звернути, це, як би там не було, це те, що все має термін дії. І термін дії оскарження рішення, да, ми розуміємо, що у нас є півроку, і та сама технічна документація, яку ви виготовили, яку виготовила вам землевпорядна організація, вона також має е, термін, тобто вона не може бути вічною, ну, якщо вона не реалізована, звісно ж. Знову ж, якщо вже реалізували, отримали там документи на землю, да, то тоді все. Тобто це вже ваш архів лежить для вас там, якщо виникнуть якісь спірні питання, можна буде там скористатися. Е, до речі, знову ж таки, е, хочу звернути вашу увагу і, е, друзі, пам'ятайте, що ви завжди можете розраховувати е, на е, нашу, скажімо, правову підтримку, да, на підтримку е, всієї команди Земельного фонду. Оскільки, ну, в команді, я думаю, ви вже знаєте, хто у нас в групі давно знає, що у нас е, кваліфіковані спеціалісти. Ми маємо е, доволі таки великий відповідний досвід, як е, і в вирішенні судових питань, так і в землепорядних роботах. Будь ласка, звертайтеся, зробимо максимум для досягнення е, вами бажаного результату. Знову ж таки, звертайтеся з питаннями в коментарях, е, у Viber, е, замовляйте консультації, послуги. Дякую е, за увагу. Мабуть, ефір пройшов дуже швидко. Але, як завжди, ну, вже так склалося, що всі, велика кількість питань вся приходить після того, як продивляться один-два рази цей ефір, виникають питання, пишуть. Дякую, що пишете, дякую, що звертаєтесь. Ми завжди готові вам допомогти. Дякую за увагу. Кожному е, з нас бажаю успіхів. Звісно ж, звісно, якнайшвидшої перемоги. Ну і всім нам здоров'я, терпіння і слава Україні!